Це ж скільки комплексів в пасажира. Це ж не перше відео, де ти намагаєшся привернути до себе увагу. Може, ти просто нікому не цікавий? Ображений чоловік — це так жалюгідно. Твоя гіпердіагностика не є доволі висококваліфікованою, тому я вважаю, що тобі варто звернутися за допомогою до спеціаліста. Він може більш детально пояснити тобі, чому ти схильний до того, щоб критикувати мої моделі поведінки. Здається, ти просто мені заздриш. Або ж в тебе є проактивна ідентифікація, і ти хотів би грати в ігри так, як я, але в тебе не вистачає сміливості. Тому ти компенсуєш саме тим, що ображаєш мене. Дякую тобі за твою думку стосовно моєї інфантильності, а тому пішов нахер. Давай, давай, іди. Бач, як тебе кочевряжуть.